Напевно, саме ця культура моя улюблена зі всіх, тому що в них відчувається свобода, і про це я розповім далі. Але є ось ці тролі, які не хотіли, <laughs> щоб я про це знімала, тому панки – самі чудові люди у цьому світі, люди з півасом і бажання змінити світ. Як би це не звучало для стереотипних голов, де в основному панки – це руйнівники та якісь фігні, але насправді вони багато думали про соціальне життя і соціалку в цілому. Ці чуваки боролися проти расизму, гомофобії, сексизму і інших якихось неприємних форм дискримінації. Вони хочуть рівності, вони за соціалку, вони проти олігархізму, вони проти насилля. Загалом ідеологія панків полягає в невідступному прагненні до свободи, самовираження та відмови від якихось стандартів, які постійно нам нав'язує суспільство, на жаль. Це рух, який спонукає до критичного мислення, самостійності та пошуку свого шляху у світі, а не те, що приписало вам до цього. Та come on, вони в свій час, напевно, були саме ярими ліваками свого часу. Вони вірять, що світ може бути без, без комерції, консерватизму, без якогось авторитету, що він може існувати без цього всього. І я думаю, що основними принципами панка було незалежність, свобода висловлювання, просто якесь щастя в свободі. Я думаю, що ВАЖЛИВО зазначити, що у панків прям немає якогось точного політичного погляду, і вони просто такі ж самі люди. Але все ж таки основним мисленням і основними критеріями ідеології їх це те, що вони хочуть незалежності, вони хочуть критичного мислення, вони хочуть змінити світ навколо себе. У панк-мистецтва немає якихось правил чи якогось академу, які вони повинні використовувати. Та ні, вони використовують все, що можна. Живопис, рисунок, графіка, батіка, пейзажі, я не знаю, що ще буває. Художник зі стажу дофіга років, да-да я. Колаж. Вони використовують колаж. У панків активно використовуються якісь панк-стереотипічні такі символіка, там скелетики, черепи, лезо. Це, знаєте, типу, що не дуже прям любить суспільство, ну окей. Чи дуже полюбляють суїцидальники з Петровки, але це не ВАЖЛИВО. Кожен виражає себе через свої роботи. Їхні малюнки – це внутрішнє сприйняття світу, як і будь-якого художника. Вони хочуть передати свободу, що вони вільні, чи ідею якусь, чи чого проти вони, чи чогось хочуть. Так роблять кожен художник, але у них є особлива стилістика цього всього. У сімдесятих-вісімдесятих роках почалось поширення панк-культури у Східної та Центральної Європі. І влада намагалась всячески це знищити. Хтось здивован, Я ні. Це просто молоді люди, які виростали у якихось соціалістичних системах, комуністичних навіть скоріш, вирішили висловити свою незгоду з цим політичним режимом. Вони не приймали його структуру як якусь норму і просто хотіли змінити розділ влади та суспільні норми. Часто вони носили провокаційний одяг, такий як порвані речі, шкірні куртки та масивні черевики, щоб виразити, що вони принципово незалежно від цього, що зараз коїться навкруги.
Але <laughs> як би це не іронічно звучало, панки вважали як загрозу якоїсь е, спільності, державності і іншого. Тому вони намагалися його всячески знищити, намагалися просто відміняти концерти, заходи, арештувати. Їх навчання було свій час під загрозою. Якщо ти був панком, була можливість, що тебе виганять з уніку, з школи, можуть вигнати з роботи, чи в тебе відвернеться якась ком'юніті. Ти не мог просто так бути панком. Панком було б не круто бути.
Панки також були постійно під наглядом на вулицях та в школах. Їм часто доводилось пред'являти документи, щоб підтвердити свою особистість. Вони стикалися з цензурою у медіа, поліцейськими, демонстраціями та спостереженням з боку державних служб.
Я думаю, це дуже сильно показує, що у будь-якій системі завжди з'являються субкультури, які борються проти неї, що люди стремляться до свободи, що вони хочуть бути вільними, що вони хочуть вибирати, що вони роблять далі. І панки показують свій час, що вони були, напевно, одні з самих радикалів в свій час, хто стремився до цього, тому що були ж хіпарі ще, і інше, інше, але вони були достатньо більш агресивними.
Панк для мене – це свобода. Це показання того, що люди завжди хочуть свободи, що вони будуть йти до неї до кінця, що так чи інакше, незважаючи на обставини, політичний строй не вічний і ніколи їм не буде. Це, що завжди знайдуться люди, які не будуть знаходитися поза межами якоїсь ситуації.
Вони боролися за ідеали, які я люблю.
Вони за соціалку, безкоштовну медицину, безкоштовну освіту, за рівноправ'я проти якоїсь дискримінації. Вони були хаосом, що виник під час порядку, що обмежував і продовжує обмежувати навіть зараз людей. Вони були хаосом, який повинен був статися рано чи пізно. Вони дивовижні у тому, що робили, що готові були дати за це. Я думаю, що я їх безмежно люблю за те, що вони принесли і за їх погляди.
В чомусь мені ця ідеологія нагадує саме ідеологію хіпарій. Але я думаю, що про це ми якось поговоримо завтра. А так підписуйтесь на YouTube, на Telegram, Instagram, ставте колокольчик, купляйте мені каву. А що, я буду це казати, може реально працює.